Ветеринарія – професія, яка оберігає людство. Вибір професії – це складне і відповідальне завдання, це друге народження людини. Вірно вибрати майбутню професію означає правильно обрати свій життєвий шлях, тобто бути успішним та щасливим. Якщо ваш вибір буде вдалим, то ви будете отримувати задоволення не тільки від своєї роботи, а й принесете користь людям та братам нашим меншим. Ви маєте шанс досягнути успіху, мати роботу для душі, знайти стабільність, якщо пов'яжете своє життя з технолого-економічним фаховим коледжем БНАУ та отримаєте фундаментальні знання зі спеціальності ветеринарна медицина. Відокремлений структурний підрозділ Технолого-економічний фаховий коледж БНАУ готує за спеціальністю ветеринарна медицина. Практичне навчання є складовою частиною підготовки висококваліфікованих фахівців. Студенти вивчають ветеринарні дисципліни, які формують у них знання про будову і функціонування тваринного організму. Під час практичної підготовки студенти вивчають методи діагностики та лікування тварин, отримують навики, які знадобляться у майбутньому. Задоволення від роботи у ветеринарії отримає тільки та людина, яка любить тварин. Для досягнення успіхів в цій професії потрібно високий інтелект, логічне мислення, гарна пам'ять. Важливі якості, якими повинен володіти фахівець ветеринарії – спостережливість, відповідальність та швидка реакція. На четвертому році навчання студенти мають можливість показати здобуті знання та вміння на технологічній практиці в різних ветеринарних установах та господарствах. Виробнича практика надає можливість студентам отримати навики та вміння для подальшого їх використання у роботі. Фельдшер ветеринарної медицини може влаштуватися на роботу у ветеринарні клініки. Саме там працює багато випускників відділення ветеринарної медицини. Ветеринарні аптеки та зоомагазини, грумінг-салон, де можна проявити не лише знання та вміння, а й креативність. Лабораторії ветеринарної медицини, господарства різної форми власності, підприємства з виробництва ветеринарних засобів та препаратів, м'ясопереробні підприємства. Відділення ветеринарної медицини відокремленого структурного підрозділу Технолого-економічний фаховий коледж БНАУ запрошує на навчання випускників дев'ятих та одинадцятих класів. У сучасному світі на європейському ринку праці професія ветеринарія популярна і затребувана. Тому, обравши наш навчальний заклад, ви прокладаєте стежку у своє майбутнє, де завдяки нашим викладачам ви будете справжнім професіоналом.